Вітаю вас, дорогі глядачі! З вами канал Автотема. В Україні встановлюють абсолютно новий світлофор. І це не якісь там законопроекти чи ще щось. Це вже світлофор, який з'являється на вулицях міста в тестовому режимі. І якщо він хорошо себе відрекомендує, а в Європі він хорошо себе відрекомендував, то він незабаром з'являться на всіх перехрестях такого типу. От бачите, зараз машини повертають наліво, а звідти їде зустрічний цей шлях. І їм треба дочекатися, поки всі машини звідти проїдуть, а аж потім повертати наліво. І таке дуже часто трапляється, але буває звідти настільки інтенсивний зустрічний шлях, що ці машини просто або не встигають, або при повороті наліво створюють дуже велику е, вірогідність Д Т П. Тобто такі перехрестя є дуже і дуже небезпечними. От і для того придумали цей світлофор. Тут його нема, але на цьому прикладі я вам максимально доступно розповім, що це за світлофор і де він буде. До речі, на Автотемі ми розбираємося про усі автомобільні новини, нововведення, нюанси. Розбираємо всю автотематику цілком і повністю. Тож долучайтеся ви, якщо у вас є автомобіль, якщо ви водій, то багато чого цікавого і корисного тут можна для себе знайти. Тому запрошую долучитись до каналу, натиснувши кнопочку підписатись під відео, а я далі розповідаю про нововведення. Дивіться, біля основного світлофора буде ще додатковий світлофор з червоним хрестиком. Червоним хрестиком буде висіти коло основного. Що він означає? Що якщо він горить, значить в машин напроти червоний і можна їхати. Тобто бачимо зараз звідти машини напроти їдуть. В них світлофор загорівся чуть раніше. Звідси машини їдуть наліво і зупиняються, бо їм треба пропустити усіх. А в тих на десять секунд раніше виключається світлофор і тут загоряється червоний хрестик. Це означає, що поворот наліво є безпечним і з тої сторони нема ніяких машин. Тобто він інформує, що ви спокійно можете наліво проїхати. Дивіться, от вже шість, п'ять, чотири, і ці всі машини спокійно їдуть, бо звідти вже нікого нема, бо їм червоним. Но тут ти знаєш, що звідти червоний, бо ти, наприклад, я вже сорок вісім разів цей світлофор проїжджав. Якщо ти не проїжджав його ні разу, ти не можеш знати, червоний в них чи ні. От саме цей червоний хрестик буде інформувати про безпечний поворот наліво. Бачимо, змін дуже багато, тим більше ми зараз йдемо в цю Європу, і законодавство під ню підганяємо, і автозаконодавство в тому числі, і всі е, робимо правила, щоб були сумісними. І так само цей знак е, світлофора з хрестиком, це також з Європи перебраний, десь його там побачили, і в нас тут хочуть застосувати. Ну це хорошо, що то роблять, да, воно має ж допомогти покращенню дорожнього руху. А от що залишається незмінним, це потреба в страховці. І е, Прямо зараз, якщо у вас вже або добігає поліс, або добіг, є можливість дуже хорошо на цьому зекономити. На Hotline Finance саме до Чорної п'ятниці знижка мінус двадцять відсотків на страховочку. Тобто заходимо в Hotline Finance, отак він виглядає додаточок на телефоні, бачимо, що помінявся логотипчик, став таким більш помаранчевим. Заходимо в нього, вибираємо, бачимо, тут всі три мої страховочки є, вибираємо автоцивілка, купити новий поліс, нове авто. При оформленні вписуємо промокод BLACKFRIDAY, да, і отримуємо відразу мінус двадцять відсотків знижки. Я вже займаюся автотемою декілька років, аж таких сильних знижок не пам'ятаю, коли були. Тому я думаю, що це чудовий шанс скористатись, навіть якщо ваша страховка десь от-от добігає кінця, тому це буде набагато дешевше. Тому використовуйте, страхуйте свою автівку, це зараз обов'язкове, без страховки це штраф, виїзд. А я далі розповідаю про цей новий світлофор і як він використовується. В Києві він вже встановлений, в Дніпрі там вже щось дуже активно думають на деяких вулицях його встановити, тому що є дійсно вулички, де цей поворот наліво, ти там прям проскакуєш, бо звідти машини летять, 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 особливо якщо вони ще не прямо, а з якогось заворота виїжджають, ти їх не бачиш, аж поки вона не появиться перед тобою. Тоді це дуже і дуже небезпечно. От саме для того придумали оцей червоний хрест, і саме він має слугувати таким вказівцем, що повертати наліво безпечно. От дивіться, зараз одна машина звідти стала наліво, одна звідси наліво, і ті ззаді неї стоять, і ці стоять, і ніхто нікуди не їде, бо не видно, що там твориться далі. А так собі буде висіти червоний хрест, і отой, що їде зліва, буде бачити, що якщо він горить, значить поворот безпечний і безпечно ним користуватися. Ну, здавалося б, задумка непогана, да? І реалізація його непогана, і, ну, дійсно така штука мала бути, або це якось регулювати світлофорами, щоб е, одних пропускає, других, третіх, четвертих, да? Ну, тобто поміняти схему світлофорів. Але якщо вже схема така зроблена, то як додаткове інформування для автомобілістів дуже і дуже непогане. Тож, дорогі мої водії, і далі на автотемі інформую вас про дорожній рух, про зміни, які всі в ньому відбуваються. Вже такі світлофори можете побачити, дуже, щоб ну, не вставати зразу в ступор, то на автотемі ви все дізнаєтесь, тому не полініться оставити якусь вподобайку, коментар, підписку. А ми і далі розбираємося, я вам розповідаю. Тож до зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.